Доброго часу всім. З вами відьмак Павло Крук, рунолог і таролог, практикуючий відьмак з України. Сьогодні я хочу також подивитися, оскільки новий рік розпочався, і нумерологічно, і за слов'янським стилем, і за кельтськими традиціями, тобто і за 1 січня, і сонце ми зустріли народження, коляду отримали, зустріли 1 числа і рік тигра. І також з 1 по 2 лютого ми зустріли імболк, тобто з колеса року отримали перші врожаї, отримали силу вітра. І сьогодні 3 лютого ми можемо тепер дивитися, як пробудувалися енергії на основі того, що люди бажали і загадували, які вчинки робили на Новий рік. І ми подивимося, які програми чекають Україну у 2022 році. Спочатку одну карту як глобальну програму, а потім ми її розшифруємо, як вона буде програватися. Хай нам карти покажуть саме важливе і саме цікаве, що буде основною програмою України в 2022 році. Справедливість. Чудово. Божественна сила вищого порядку, яку я люблю. А тепер давайте розшифруємо. Що з Україною, з державою, як з егрегором, з її людьми, буде відбуватися у 2022 році. Що саме справедливо отримає Україна. Що справедливість програється для України таким чином. Ми залишимося, <laughs> що не дивно, самими в оточенні наших сусідів. І ми перейдемо, держава якби отримає певну владу і буде переможцем на різних рівнях.
Також ми отримаємо любов тут навіть як мир на конфлікті, тобто це не глобальна війна, але конфлікт, ну, на рівні якраз Донбасу, мабуть, і Криму буде любов все-таки примирення в 2022 році. Але все-таки більше всього буде в підвішеному стані, тобто в такому стані, як зараз є. Да. Тобто нічого особливо не зміниться, крім того, що ми справедливо отримуємо своє держава осознаність того, що ми можемо, що ми сильні, могутні. Більше свідомості в людей прокинеться в цьому році. До кінця року ми все-таки будемо якби переможцями в своїх справах і держави в цілому, тобто досягнемо якихось дипломатичних і економічних досягнень в кінці року, вийдемо переможцями з цієї складної ситуації, в якій ми зараз голову похилили, але ми будемо переможцями. І все-таки, скоріш за все, тут любов як мир програється, воно за цим конфліктом. Старший Таро з молодшими мечами. Але все-таки до кінця всі проблеми наші не вирішаться. В цілому хабарництво, корупція, керування можновладців буде в підвішеному стані, і це також справедливо, тому що люди заслуговують на те, чого вони бажають, які вчинки роблять. Але також підвішений стан – це можливість щось змінити. Тобто, якщо люди будуть, як в егрегорі держави, випромінювати в загальному, те вони самі в кінці отримують. Тобто, робимо правильні висновки, правильні речі і отримаємо позитивний результат. Але це все буде справедливо.